Всім привіт! Сьогодні запрошую вас на заняття з розвитку дрібної моторики рученят. Ми навчимося вив'язувати гарні банти і плести косичку. Банти нам знадобляться для оздоблення подарунків чи заколок для волосся. Уявіть, ви самі зможете зі стрічки зробити гарну прикрасу. Це не важко, ми навчимося з першого разу. А ще банти потрібні для завершення шнурування взуття. Тож, заняття це буде корисне. Починаємо. Будемо вчитися зав'язувати бантик на ось такій широкій стрічці, поки не опануємо, а потім вже спробуємо шнурувати шнуровку. До столу треба приєднати два олівця чи ручки і зафіксувати скотчем. Потім, дивлячись за мною, повторювати рухи, притримуючи однією рукою, яка у вас основна, допомагати ось так, зав'язувати ось такий вузол, тримаючи заготовку на олівчиках. Згинаємо дві рівні хвильки зі стрічки і ось таким чином, виводячи під вузол, розтягуємо краєчки стрічки в сторони. Залишок ось так залишаємо внизу. Я зробила великий, щоб вам було гарніше видно. А ви зробите такий бантик, як ви вам хочеться. Друга вправа – це плетення косички. Будемо ми використовувати три стрічки різного кольору, щоб ви швидше запам'ятали. Ось перед вами схема, як ми будемо її плести. Повторюємо, беремо три різного кольору стрічки одинакової довжини і ширини. Зв'язуємо краєчок вузликом, щоб він допоміг нам зафіксувати їх в рівному положенні.
І можна на цей вузол покласти якийсь невеликий предмет, щоб тримав його в певному положенні на столі. І тепер, уважно дивлячись, повторюйте за мною. Беремо по одній стрічці і ось так між собою чергуємо, загинаючи вбік. Помаранчеву, зелену, білу. Вказівними пальчиками допомагайте зафіксувати наше плетіння на місці і перегортайте ось так стрічки до певної довжини, яку косичку ви хочете отримати. Чим довші будуть ваші стрічки, тим гарніше вийде косичка. Коли ви вже навчитесь плетінню, переходьте на однакового кольору стрічки або волосся ляльок. Доплітаю до певної довжини і зараз буду фіксувати стрічку, щоб вона не розпустила і косичка не стала знов такою, як була. Роблю вузол на краю, щільно затягую і витягаю вниз, беру два однакових шматочка, як на банті стрічки, і розтягую в сторони. Нагадую, стрічка у мене велика, щоб вам було гарніше видно. Ви робите вушка у банта, які ви захочете. Бажаю вам успіху!